Радоміра. Я зберегла.
Ребята, дай її сюди, дай сюди її. Думаєте, з ким я так спілкуюсь? Знаєте, що це? Особливо, якщо мене зараз дивляться люди віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, це ті, у кого вже прокидаються, прокидаються сексуальні, бля, які сексуальні, репродуктивні інстинкти. Лена, так не можна жартувати. Сьогодні на календарі перше квітня, хоч ви це відео подивитесь десь першого вересня або першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, судячи з усього. І це, блін, я вперше був так жорстоко розіграний на перше квітня. Олена підходить тільки що і каже, ти знаєш, що це? Це оці дві палички, це значить, що... І каже... Що це за жестяк, Реда? Радомір, ти бачиш, як вона гоне з мене?
Ці дві палички, це, це Радомірові.
Це, це твої дві палички, забирай їх, свої дві палички.
Ці дві палички.
А йому подобається, коли є ще один маленький Радомір, ти бачиш? Але я думаю, що...
Бач, тоді я зробила всі три тести, всі три тести показала дві палички.
Це не смішно, Лена!
Всі дешеві були.